Парламент Сербії відправив у відставку уряд та прем'єр-міністра Мілоша Вучевича на тлі протестів в Україні. Як пишуть тамтешні медіа, новий уряд мають призначити за 30 днів, і у іншому разі у Сербії проведуть позачергові парламентські вибори. Нагадаю, що протести проти сербської влади розпочалися після трагедії у місті Нові Сад, де через падіння навісу на залізничному вокзалі загинуло 15 людей. Мітингарі вимагають покарання винних у катастрофі та звинувачують владу у повільному розслідуванні, а також у корупції і кумовстві, що й призвело до неякісного будівництва, а відтак і до таких масових протестів.
Систематичне викрадення цивільних українців росіянами є злочином проти людяності. Про це йдеться у заяві Незалежної комісії ООН. Зокрема, зазначається, що українців насильно утримують у в'язницях на окупованих територіях або депортували у РФ. Там людей катують, має місце і сексуальне насильство. Багато українців вважаються зниклими безвісти місяцями або роками. Деякі померли. Доля та місце перебування багатьох залишаються невідомими. У відповідь на запити сімей зниклих безвісти росіяни свідомо не повідомляють про долю чи місце перебування зниклих. І така поведінка свідчить про намір російської влади позбавити потерпілих захисту закону.
Сили безпілотних систем перехоплюють шахеди. Про це офіційно повідомлено у телеграмі СБС. Зазначається, що оператори полку «Немезіс» уже знищили понад 10 ворожих ударних БПЛА за допомогою новітнього засобу, який коштує близько 5 тисяч доларів, тоді як вартість дронів «Камікадзе» противника понад 150 тисяч, зауважують у силах безпілотних систем.
Ну і про енергетичне перемир'я будемо говорити далі, якщо його так, звісно, можна назвати. Саме словом перемир'я. Якщо Росія перестане бити по українських об'єктах, ми не будемо атакувати російські. Це заявив президент Володимир Зеленський, коментуючи результати розмови лідера США з кремлівським диктатором. Наш глава держави запевнив, що офіційний Київ дотримуватиметься домовленостей. Втім, додав, що контролювати припинення вогню має США, а Україна передасть партнерам список об'єктів, які РФ не повинна обстрілювати.
Список об'єктів, цивільних об'єктів, енергооб'єктів, інфраструктурних об'єктів. Цей список ми обов'язково підготуємо і дамо нашим партнерам. Якщо русські не будуть бити по наших об'єктах, ми точно не будемо бити.